Бажаю міцного козацького. Так, новини з фронту нам крайні неділі і місяці не сильно там радіють, але я, я вам скажу, в цих новинах не видно того звитяги і героїзму кожного, кожний день, да, кожну годину, яку в таких умовах показують військовослужбовці Збройних сил. Від, від управління, да, і закінчує штурмовою окопною, окопною піхотою. Всі ланки, да, вся боячка, вогнева підтримка, арта, міномети, блін, літуни, евакуація, завоз, да, блін, всі пацани, респект і подяка. І тільки завдячуючи цьому, да, фронт проходить там, а не проходить він по Закарпаттю. В умовах обмеження абсолютно всіх компонентів, да, воно так і є. І оці збори безкінечні, які ми проводимо, кожна бригада проводить збор, мавіки, весільні дрони, та, блядь, тепловізори, все. Да? Натомість посадили на посаду міністра оборони, блядь, пусте місто, да? Агентство із закупівлі, закупівлею зброї для вовків займається Маріна з Кривого Рогу, де немає на ній, блядь, п'ят-, ну, штампа, п'ятна ставить, блядь. У в'язниці вони мають сидіти. сто тисяч мінометних мін за двадцять чотири мільярда, блядь. Виходить якась шляпа із офісу, красивого офіса, да, Веніславська, і розказує, це мінометники не вміють користуватися міни. У мене є бажання його взяти за ухо, провести на мінбатарею, блін, і хай ті міни покидає в ствол до підарів. І тоді буде бажання. Вообще рот свій не розкривайте. Ви офісні клерки. Що ви вирядили цю форму зеленого кольору мілітарі, ви до війни тільки розкрадаєте нас. До війни відношення немає. Казацтво трошки дещо емоційно, але скажу так, підтримуйте підрозділи Збройних сил, це важливо, тому що, на жаль, три роки війни і з забезпеченням у нас проблеми. І з фортифікацією, і з остальними речами, я не буду в сотий раз повторювати, але повірте, оця ланка, яка тримає волонтери, народ України, які допомагають підрозділам Збройних сил, на тому ми й їдемо, да? На тому йде війна. А у всіх, хто на фронті, вже всі багато вже устали, це ж зрозуміло, блін. Але є розуміння, що підарів, якщо ми фізично не виб'ємо, вони виб'ють нас, всю Україну. Ніяка форма перемир'я, замірення, примирення не приведе нас ні до чого. Так що, казацтво, я думаю, ви мене почули, я вас також почув. У нас зворотній зв'язок присутній. І слухайте обов'язково військових. Брат Бостон чотири п'ять нуль, чотири п'ять нуль, Кирило Вереска два. Є дуже багато військових порядних, не оцих мультяшних персонажів, <laughs> які бігають по студіям і розказують, як жити треба, або оцей мордастий пінгвін, <laughs> як його той, блядь, дикий чи шляпа та безполезна. А є багато військових, да, дійсно багато військових, які доносять правильну і фахову думку. Так що, казацтво, У нас проведуться вибори. Я вірю, що народ UKRAINE обов'язково проведе до влади українців-патріотів. Не Притул, не просрочених генералів, не клони партії зелених, не Петю, не Вову, бля. Вони вже все, це смітник історії. А приведете нарешті українців-патріотів, і в нас війна буде зовсім по-іншому. Буде міжнародна спільнота, коаліція з п'ятдесяти країн, дійсно коаліція з п'яти країн. Послів оцих на дев'яносто дев'ять відсотків потрібно замінити, тому що такі, це самі натуральні, блін, шкодники і диверсанти, такі як Маркарова, де ленд-ліз? Хтось їй задав питання, чому нема ленд-лізу? І, до речі, хотілося б почути ви, ну, Верховного Головнокомандуючого, він же ж одночасний президент UKRAINE, коли знімуть і буде кримінальне провадження по міністру оборони Умєрову, а оця шляпа Фьо, як його там, я не пам'ятаю, хто мінами займався закупівлею, зараз радник в офісі президента, ну і Маріна з агентства закупівель. Дуже хочеться почути.